Усім привіт! Мене звати Dima, і це моє перше відео. Я маю невеличку колекцію парфумерії, і коли побачив на україномовному ютубі тег, присвячений невгамовній Монро «Парфумована веселка», теж вирішив спробувати записати свої враження від парфумів. Тег цей розпочала yamarichka, за що їй окрема вдячність. Отже, мета цього тегу – розповісти про сім парфумів або можна більше, які у тебе асоціюються з кольорами веселки. Отже, я вирішив е- вибрати тільки сім парфумів, бо це перше відео і я не знаю, як в мене все вдасться, як все вдасться це записати. Отже, спробуємо. Для багатьох червоний асоціюється із трояндами, і саме тому я вибрав саме цей аромат. Це Amouage Opus десять, і це Абсолют Троянди. Цей парфум був створений під впливом фільму «Червона скрипка», і тому у ньому заявлені такі нетипові ноти, як е, лак для деревини, і від... Я його відчуваю як майстерню, де створюють скрипки, яка завалена трояндами. І це такий розкішний аромат, дуже шлейфовий, який залишається з тобою протягом цілого дня. Отже, другий аромат у моїй підбірці присвячений помаранчевому кольору. І для багатьох це пряма асоціація із цитрусами, апельсинами солодкими. Але для мене помаранчевий кольор – це мед. Я не знаю чому, такий теплий, солодкий. І саме тому вибрав аромат Gold Knight від Kilian, бо для мене у ньому найбільш реалістичний мед, такий дуже густий, дуже насичений. І я дуже чекаю на осінь, щоб спробувати його у такій трохи холоднішій погоді, бо це моє недавнє придбання, таке цілком випадкове, але я дуже задоволений, що я маю цей екземпляр і чекаю золотої осені, щоб його спробувати. А ось жовтий колір для мене це цитруси, це лимони, це апельсини, це грейпфрути. Це все, чим можна облитися і вийти собі в літо, і нікому не заважати, такі свіжачки. І саме тому я вибрав цей аромат L'Eau d'Issey Pour Homme.
від Issey Miyake, який, на жаль, вже не з нами. І це аромат мого літа, такий повсякденний, який не заважає нікому. І я його дуже люблю. Я також маю версію Intense, але вона така вже більш акватична, і це вже трохи інша історія. Окей. А для зеленого кольору я хотів вибрати майже як усі, я думаю, ауру від Mugler. Я її маю, і це моє щастя цього літа, бо вона до мене приїхала у дощ-, у дощову погоду. Але я обрав зовсім інший аромат. Це Basilico and Fellini від Vilhelm Parfumerie. І це а, найбільш зелений аромат у моїй колекції. Це такий свіжий-свіжий базилік, який ти тільки придбав десь у бабусі на ринку. Такий свіжо нарізаний до салату. Я обожнюю цей аромат. Я обожнюю прокидатися, пару пшиків на себе, і все, я маю вже гарний настрій, я вже задоволений життям, і це такий мій, мій улюбленець. Для блакитного кольору я обрав ще один, один цікавий парфум, який, на жаль, вже знятий, і я його придбав десь у Duty Free, вже не пам'ятаю де. І це Invictus Aqua, здається, дві тисячі вісімнадцятого року. І для мене це така найбільш реалістична акватика, і я дуже полюбляю цей аромат. Це ідеальний парфум на літо, теж нікому не заважає, довго залишається зі мною і, на жаль, вже маю менш ніж половинку. Хочу ще, але не знаю, чи знайду десь і колись. Отже, переходимо до наступного кольору, це синій. І для мене синій — це такий, я не знаю, асоціація вже з сутінками, з вечором, з ароматом, який ти вдягнеш на себе, щоб піти десь погуляти, десь зустрітись зі знайомими, посидіти десь в кафе, в ресторані. І для мене таким ароматом є Opium від Yves Saint Laurent, який я дуже довго шукав. Я купив собі залишок у флаконі, бо дуже давно хотів. Я колись мав від Levant, і тоді, тоді як закінчився він, то я вирішив, що обов'язково матиму цей такий вже класичний аромат у колекції. Це дуже цікаві спеції, таке поєднання, яке зараз майже ніде не зустрінеш. І я дуже люблю виходити у ньому десь ввечері, і це ідеальний парфум. Десь до ресторану, десь на побачення.
І ось такий синій кольор для мене. І наостанок я залишив свій улюблений парфум, який асоціюється у мене з фіолетовим кольором, бо фіолетовий мій улюблений колір. І це дуже незвичний аромат у підбірці, бо це є Oriflame Nomadic for Him. Це знятість дві тисячі п'ятого року, яку я завжди шукаю. Якщо я бачу якийсь флакон на OLX, я завжди купую, бо невідомо, скільки їх вже залишилось в Україні. І це дуже незвичний, як для Oriflame, парфум, бо це такий а, мікс з прянощів, а, з алкоголю, такий дуже теплий, восточний, незвичний, і я його обожнюю. Я не знаю, наскільки мені вистачить ще цього, але якщо я побачу якийсь флакон на OLX, то я обов'язково його куплю. Отже, така була моя парфумована веселка. Дякую всім, хто подивився це відео. Якщо хочете, то підписуйтесь, ставте лайки. І якщо у мене буде якесь натхнення розповісти про частину своєї колекції, обов'язково розкажу. Всім па!